Всім привітики, робимо чай Ловар. Я його обожнюю, тому робимо ось таку кружечку ти суперова, це мені вчителька якраз подарувала. Тому давайте робимо ось такий чай, я його обожнюю. Робимо ось так, ложимо пакетик наш туди ось так. Та намічаємо таку обороточку. Там вже вода налила, да.
Можеш долить.
Ось так. У нас ось так. Зараз він там розтворяється, і ми додамо туди водички. Добавляємо чайок. Йо-моє. Зараз почекай, зараз додамо чай. Так, готово. Тепер кладемо на плиту. Розтворительне ось так робимо. Беремо тепер сахарок, сахар. Та будемо вкидати туди наш цей чайочок. Чайочок, це ж сахар. Беремо теж ложечку від Ловара. Мама, це колись тобі ложечка в Ловара попалась, да?
Угу.
С- Да? А, а як вона тобі попалась?
Ну, в чаї лежала.
Ось таку ложечку Ловара. Це колись ми виграли. Таку ложку в чаю вона нам попалась. Як ми, звісно, пили оцей, тому що цей чай наш найулюбленіший. Тому зараз беремо ложку цукру та закидаємо ще одну ложечку цукру. Тільки вже трошечки кидаємо та закидаємо це вже вливаємо. Тепер перемішуємо. А ти вже свій чай витягнула?
М?
А ти вже свій чай витягнула?
Ти можеш витягувати.
Так, значить, сказав Вадікс. Тепер ось так розтворяємо його. Та ось таким чином закидаємо його ось туди, там, де усі пакетики зберігаються. Перемішуємо більшенько. Тепер вдавимо трошки лимона.
Далі фарфи.
І я щиро тобі поставила саме за це звання супермама е, десять балів.
Ну, якщо ти так вважаєш.
Вважаю, що це твоя перемога саме як супермама.
Так, тепер знову переколочуємо та можемо пити чай. Побажайте мені удачі, до побачення. А поки що ми перемішкуємо і п'ємо. Всім bye-bye!